Не знаю, не пам'ятаю, чи робила я на цьому каналі розпаковки речей. Сьогодні така невеличка розпаковка продуктів і деяких речей на 50 євро. Ну, що я купила? Я купила отакий олівець для губ, тому що це буржуа, тому що я сьогодні загубила, коли була в центрі з дітьми, працювала, поклала в карманчик, і воно випало. Не знаю де. Шукала, шукала, можливо, десь дітки будуть малювати моїм олівцем для губ. А це я купила новий. Точно такий 0A 01 номер. От, нюд. Тоді що я купила? Два скрабіка для волосся. І із речей, які мені потрібні для мене, жіночих речей. Ще купила ось таку фарбу для волосся. От, тобто закрашувати свою сивину. Далі, із продуктів, що тут куплено? Ось такі креветки сіренькі на сьогодні на вечерю. Буду готувати знову мюлі з картошкою фрі. От, тоді що ще? <clears throat> Ось такі андіви з соусом. Це ніби овочі. Воно йде як овочі. Я готую соус спеціальний, і ці андіви з соусом йдуть ну, як овочі. Тобто їх їси як якісь помідори чи огірки, чи щось таке. Ну, овочі, як овочевий салат. Тоді ось таке. Це із сметани, я бачу тут жамбо, тобто м'ясо, там цибулька, таке от. Типа, це не зовсім піца, ну щось таке на тістечку, і воно <clears throat> швиденько готується у духовці. Тоді що отакі какі, тобто шарончики. О, що ще? Що ще? Ага, бананчики. Так. Що ще в мене тут є? Зараз покажу. Ага, мандаринки ось такі. Я не знаю, скільки, можу сказати, по штучкам, їх тут в цьому пакетику 6 мандаринок. Ну і ще. Ага, ківі. Ківі. І 4 ківі тут. І загалом всі ці речі, всі ці продукти з речами коштують 50 євро. Ось так. Не знаю, дорого чи це чи ні. Мені здається, якби нормально, вважаючи те, що фарба потягнула, скільки там, не знаю, 13 чи 12 євро. Десь біля 13. Цей олівець 14 чи 15 євро, да? Уже майже 30, да? І ці там 4,60 чи щось. Ну, тобто, в усякому випадку, тільки предмети, які предназначені суто для мене, потягли на 30 євро, а інше, тобто все це разом 20 євро. Мені здається, що нормально. Це на 2 дні, тому що сьогодні я буду готувати мюлі і ці креветки з картошечкою фрі, а завтра вже буде ось таке. Ну, а в п'ятницю знову за покупками. Ось так. Так що розказала вам, зробила таку розпаковку сьогодні. Дякую вам за увагу. Все. До зустрічі!